Вересень 2023-го, матч збірної. Я приїхала з плакатом для Мудрика, по суті, без жодної якоїсь ідеї справді вийти заміж, а просто підтримати нашу збірну. Але вийшло так, як вийшло. Плакат залетів, мене побачили і про мене почали говорити. Тоді в моїй голові це виглядало як просто прикольна ідея. Але з точки маркетингу це був дуже крутий і влучний хід. По суті, з цього моменту ви вже далі самі знаєте історію до сьогоднішнього дня, але я продовжу. В жовтні я їду на форум футбольних фахівців, завдяки якому в мене є можливість пройти стажування в одному з українських клубів. І я обрала Полісся, тому що мені було цікаво, як цей клуб розвивається зсередини. В листопаді я приїхала в Житомир, познайомилася з клубом, дізналася, що і як, але чи відчувала на той момент я, що я тут залишусь? Ні. Наступні півроку я розвивалася, я жила, подорожувала, працювала. Але в березні 24-го року мені написало Полісся і запропонували спробувати себе в ролі SMM-спеціаліста жіночої футбольної команди. І я погодилась. Для мене це був дуже великий крок, адже в мене все ж таки з'явилася мрія почати працювати в професійному футбольному клубі. Я розпочала, і я зникла на півтора роки. Я зникла з інфопростору, я зникла з ваших стрічок, я перестала бути тією Тонією, яка постійно приходила до вас з новими якимись інсайтами. Але прийшов час повертатися, і саме тому я зараз записую вам це відео, і ви його слухаєте. Моя історія з Поліссям підійшла до закінчення. Але чи це все, ви дізнаєтесь вже зовсім скоро.